Майже 3 місяці тому ми приїхали до станції київського метрополітену «Політехнічний інститут». Ядки тут стоять майже на сходах. Тоді ми розповідали про цілий список правил і постанов, які порушує така торгівля. Не будучи байдужими громадянами, наша знімальна група викликала міліцію. Правоохоронці перед камерою пообіцяли попрацювати.
Зараз буде проводитись огляд місця події на прилеглій до станції метро території. Потім ці матеріали буде надано до чергової частини, зареєстровані, після чого будуть вноситись відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і проводитись досудове подальше розслідування.
Вислухавши думки киян і погрози горе-продавців, щоб роз'яснити ситуацію, направили запит до КМДА. Звідти він пішов на департамент благоустрою, а там досвідчений спеціаліст нам пояснив, мовляв, система не дозволяє все і назавжди прибрати.
На політехнічному інституті департаментом вже здійснювались демонтажі тимчасових споруд. Ми здали району територію в належному стані. Там є тимчасові споруди, які не можна демонтувати, тому що є рішення судів, от, які забороняють КП «Київблагоустрій» і департаменту демонтувати ці споруди.
Невдовзі після виходу цього матеріалу столичний голова Віталій Кличко затвердив протокол, який зобов'язує заборонити встановлення тимчасових споруд біля входів і виходів метрополітену.
Мобільним групам, які створені районними в місті Києві державними адміністраціями із залученням представників управління ДАІ, Міністерства внутрішніх справ, відділів контролю за благоустроєм, Департаменту міського благоустрою Київавтодору, Київського метрополітену продовжувати щоденний контроль за безперешкодним доступом до входів, виходів зі станцій метрополітену та підземних переходів з метою запобігання виникнення стихійної торгівлі та несанкціонованого встановлення торгових споруд. У разі виявлення торгових споруд, які встановлені з порушенням норм біля входів і виходів зі станцій метрополітену та підземних переходів, провести їх терміновий демонтаж.
Паралельно з цим документом мені, як фізичній особі, що повідомила про правопорушення, прийшов лист-відповідь від Солом'янського управління МВС. В офіційній відписці пояснили, що органи внутрішніх справ не мають права втручатися в цивільно-правові відносини між фізичними і юридичними особами. Аби дізнатися, що було зроблено відповідно до протоколу КМДА і перерозподілу моєї скарги, відправляю запити. Міська адміністрація перенаправила звернення до департаменту благоустрою. І там через тиждень постійних дзвінків у встановленому законом порядку мені надають ознайомитися з вищезгаданим протоколом. Від інтерв'ю відмовилися, назвали тільки 6 центральних станцій, на їхню думку зразкових, де незаконну торгівлю прибрали. Ось дві з них – це Шулявська і Лук'янівська. Бачимо, де жовта обмежувальна лінія і де тимчасові споруди. По-дитячому сподіваючись, однак розуміючи очевидне, я вже як фізична особа йду до Солом'янської адміністрації. Там листа, якого направило МВС, не знайшли. По кабінетах я ходила 20 хвилин, і після розмови на підвищених тонах мені пояснили, в чому справа.
80% или 90% в Киеве киосков – это киоски депутатов Киеврады, прокуроров, милиции. Понимаете? Теперь що робить Київрада? Київрада приймає рішення спеціально, 680 є таке рішення, которым уповноважує демонтировать адміністрації нас, уповноважує демонтировать киоски за кошти міського бюджету. І не дає з бюджету ні копійки денег.
Через відверті погрози і абсолютно абсурдність ситуації третього сюжету про несанкціоновану торгівлю біля метро я робити не буду. Однак і не чекатиму, доки нова влада почне працювати. Тому прошу вас, не будьте байдужими. Бачите порушення – не мовчіть, а головне – не підтримуйте протиправної торгівлі. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».